Стійкість громади під час війни, необхідність бути енергонезалежними в нестабільний та складний воєнний період для населення та критичної інфраструктури – це сучасні виклики нашого сьогодення. З 2017 року громада є підписантом угоди мерів «Схід». Це потужний рух щодо сталого розвитку, пом'якшення кліматичних змін та адаптації до них. Приєднання до цього руху стало для нас стратегічним кроком. Це можливість мати надійних партнерів, задекларувати наміри підвищення рівня енергоефективності та нарощування використання відновлювальних джерел енергії на своїй території. Війна, перебої з електропостачанням та зростання цін на енергоносії стали потужним стимулом для всіх секторів громади до розвитку використання сонячної енергії. Це і комунальні підприємства, і бізнес, і приватні домогосподарства. Сьогодні ми не просто говоримо про енергозбереження та кліматичну адаптацію, а й про стійкість громади, впроваджуючи рішення від генераторів до альтернативної енергетики та комбінованих джерел енергії. Ми крок за кроком формуємо стійку громаду, здатну адаптуватися до сучасних викликів, мінімізувати залежність від централізованих джерел.
Як ви знаєте, кожен рік ми намагаємось проводити дні енергії для інформування громади про важливість збереження ресурсів та використання альтернативних джерел для зменшення споживання. Ми намагаємося залучати проєкти до громади, які забезпечують стійкість важливої інфраструктури громади, в тому числі, як зараз, це сонячна станція, яка забезпечує об'єкти життєстійкості громади. В цьому році планується реалізація ще одного проєкту для іншого об'єкту громади, який так само буде забезпечувати сонячну енергію для використання для потреб критично важливого обладнання. Це дає можливість так само збільшити стійкість і можливість працювання в автономному режимі цього обладнання. Мені дуже приємно бачити спрямування як великого бізнесу, так і маленьких підприємців на альтернативну енергетику, на можливість бути енергонезалежними і самодостатніми. За сонцем майбутнє. Його не може бути забагато. Кожен з нас має це розуміти і робити свій маленький вклад.
В минулому 2024 році наше підприємство за участю представників міської ради уклало енергосервісний договір з компанією «Комфорт Таун» на будівництво сонячної електростанції на одному з об'єктів нашого підприємства. Потужність електростанції 350 кВт. За рахунок будівництва даної електростанції вже за рік наше підприємство мало змогу зекономити близько 400 тисяч гривень. В денний час електростанція покриває повністю витрати обладнання, яке використовується на об'єкті.
Нашого підприємства давно вже курс на чисту зелену енергетику. В даний час ми генеруємо власної електроенергії близько 1 МВт. Це не тільки енергоефективність нашого підприємства, але і безпека енергонезалежності нашої. Це впливає в першу чергу на собівартість продукції. Тобто наше підприємство при рості енергоносіїв, а саме електроенергії, здержує ціни на хлібобулочні вироби на даному рівні.
Ми з родиною вирішили встановити сонячну станцію для того, щоб бути більш енергонезалежними, особливо під час блекаутів та аварійних відключень світла. Також, маючи акумуляторний масив станції, під час відключень в будинку завжди є світло, необхідні прилади працюють, мобільні телефони та інші акумуляторні прилади завжди заряджені. Це дає відчуття безпеки, автономності і впевненості під час аварійних ситуацій. Мені важливо, щоб наш будинок був більш екологічним. Таким чином ми робимо внесок в наше чисте майбутнє.
Встановлення сонячної електростанції – це не тільки про грошову економію. Це свідомий вибір на користь збереження природи, зменшення викидів СО2, пом'якшення кліматичних змін та наша відповідальність перед майбутніми поколіннями. Кожен кіловат, виготовлений від сонця, це наш ще один крок до зменшення залежності від викопного палива, використання якого забруднює повітря та прискорює зміни клімату. Сонячна електростанція – це розумна інвестиція в енергетичну незалежність, стабільність, сталий розвиток – це наш внесок в майбутнє країни.